Наш любий директор Ірина Григорівна разом із своїми незамінними помічниками, завучами Анастасією Сергіївною, Анною Миколаївною та Тетяною Анатоліївною – це справжня команда професіоналів, завдяки яким наша школа процвітає. Їхня турбота, підтримка та вміння організувати навчальний процес на найвищому рівні відчуваються в кожному аспекті шкільного життя. Вони завжди дбають про учнів і вчителів, створюючи атмосферу, де всі можуть розвиватися і досягати нових висот. Завдяки їм школа – це не просто місце для навчання, а справжній простір для розвитку та успіху. Також хочу висловити подяку Олені Олексіївні за турботу, терпіння та підтримку в наші перші шкільні роки. Ваші уроки і доброта залишаться з нами назавжди. Ніна Вікторівна – наш класний керівник і справжня класна мама. Вона завжди піклується про нас і намагається вирішити всі наші проблеми. З її допомогою навіть найскладніші ситуації здаються простими, адже вона завжди знайде вихід. Ніна Вікторівна вміє підтримати, вислухати і порадити, коли це потрібно найбільше. Її доброта й турбота створюють теплу атмосферу в класі, де кожен відчуває себе важливим. Але варто пам'ятати, що Ніна Вікторівна також може бути суворою. Під час класних годин вона завжди нагадує нам про необхідність включати камери на уроці, і за це може нас посварити. Завдяки їй ми навчаємось не лише знанням, а й відповідальності, адже вона завжди прагне, щоб ми ставали кращими. Ольга Вікторівна, вчитель фізики, справжня королева свого предмету. Вона така строга, що навіть закони природи бояться її запитань. Якщо ви не знаєте формули на пам'ять, будьте готові до енергетичного впливу її вимогливого погляду. На її уроках не буває зайвих слів, тут все по суті і строго. Анастасія Сергіївна – наша чуйна вчителька інформатики. Вона завжди готова прийти на допомогу і відповісти на всі запитання. Її терпіння і розуміння роблять уроки легкими та цікавими. Завдяки їй ми не лише вчимося, а й здобуваємо впевненість у своїх знаннях. Ігор Олександрович – справжній друг у світі географії. Він завжди радий поспілкуватися з учнями і поділитися цікавими фактами. Але будьте обережні, до домашнього завдання він ставиться дуже серйозно і завжди помічає, якщо ми намагаємося списати з чату джі пі ті. З ним не буде нудно, адже кожен урок – це нова подорож.
Аліна Геннадівна, вчителька інформатики, наш сучасний ай ті-профі. Вона завжди в темі нових технологій, не пропустить можливості підстібнути нас на уроці. Її жарти точно змушують тримати всі системи на контролі, а уроки з нею – це весело і корисно.
Іван Миколайович, вчитель всесвітньої історії, історії України та права, справжній майстер свого діла. Його уроки – це не просто факти, а ціла епопея з жартами та веселими історіями. Ніколи не знаєш, чи більше дізнаєшся про минуле, чи про його пригоди, але сміх на уроці гарантовано. Ірина Іванівна, вчитель біології та хімії, найкрутіший алхімік нашої школи, тримає все під своїм контролем та дуже вимоглива, що навіть мікроорганізми на її уроках тримають спину рівно. З нею хімія і біологія – це не просто наука, а справжнє життя під мікроскопом.
Наталія Володимирівна – справжня богиня праці. Вона завжди вимагає якісної та охайної роботи, адже її уроки – це підготовка до майбутнього. Хоч і строга, але під керівництвом навіть найскладніші завдання стають цікавими, а навички, які вона дає, точно знадобляться в житті.
Оксана Олександрівна – вчитель української літератури та мови, наш літературний промінчик. Її доброта і лагідність роблять уроки справжнім задоволенням, а кожна тема розкривається так, що ніби слухаєш цікаву історію. З нею навіть найскладніші правила української мови стають зрозумілими і доступними.
Людмила Анатоліївна – сувора та серйозна вчителька алгебри та геометрії, за якою ми дуже сумували під час її відсутності, а зараз неймовірно раді, що вона знову з нами. Вона завжди прагне дати нам якісні знання, але її математичні диктанти бувають такими несподіваними, що після них мимоволі починаєш рахувати не лише числа, а й власні нерви.
Світлана Константинівна – вчитель англійської мови. Це вчителька, яка завжди заряджає позитивом. Вона вміє підловити жарт і, коли потрібно, може бути суворою, але справедливість у її класі – це святе. Завдяки їй англійська стає не тільки зрозумілою, а й цікавою.
Павло Леонідович – наш спортивний наставник і гуру здорового харчування. Його уроки завжди цікаві, а поради з харчування та спорту допомагають бути у відмінній формі. Він завжди знайде спосіб зробити уроки корисними і захоплюючими.
Оксана Анатоліївна – вчителька зарубіжної літератури з непохитною серйозністю. Вона з таким захопленням розповідає про книги, що навіть найскладніші сюжети стають зрозумілими. Її уроки – це подорож у світ літератури, де кожен твір розкривається як нова захоплива історія.
Андрій Олегович – наш супермен англійської. Він не лише талановитий педагог, а й мужній наставник, який завжди підтримує нас у навчанні. Завдяки його енергії та креативності вивчення мови стає справжнім задоволенням. Дорогі вчителі, нехай формули, правила та дати іноді викликають в учнів здивовані погляди, але ваша суперсила – це ваше терпіння. Е, я бажаю вам багато легких уроків та побільше життєвих дванадцяток. З Днем вчителя вас!
Всіх вчителів щиро хочу привітати з Днем Вчителя. Нехай в житті буде багато крутих та веселих моментів. В сім'ї буде добро, любов та підтримка. Та нехай всі проблеми життя швидко знаходять своє рішення.
Дорогі вчителі, я вас вітаю з Днем Вчителя. Бажаю вам терпіння, дуже багато його, бо вам ще нас терпіти ще рік. Тому вітаю вас, і ми вас дуже любимо.
Я з Днем вчителя вітаю, щиро вам всього бажаю, щастя, радості й достатку, щоб усе було в порядку, учні вас щоб шанували, успіхів щоб досягали.
Дорогі вчителі, вітаю вас з Днем Вчителя! Хочу побажати вам не тільки здоров'я, а й витримки та міцних нервів. Дякую, що навчаєте нас.
Добрий день, любі вчителі! Вітаю вас з Днем Вчителя! Бажаю вам гарних уроків та <laughs> добрих учнів, щоб вмикали камери та працювали на уроці.
Дорогі вчителя, вітаю вас з Днем Вчителя! Желаю вам найкраще всього, і щоб у вас було все добре, і щоб діти вас слухали.
Добрий день, я вітаю вас з Днем Вчителя. Я бажаю вам успіхів у вашій справі, бажаю вам витривалості, тому що не тільки ми, учні, страждаємо під час навчального року, та також здоров'я, що можна бажати цінніше, ніж здоров'я.
З Днем вчителя! Ви як Google, ви знаєте відповіді на всі питання, навіть на ті, які ми ще не поставили. Бажаю, щоб ваша праця завжди приносила лише дванадцять балів та жодного домашнього завдання. З Днем вчителя!
Вітаю з Днем Вчителя! Бажаю, щоб ваші учні запам'ятовували уроки так, як запам'ятовують текст улюбленої пісні, а контрольні роботи проходили так само легко, як вони обходять домашні завдання. Нехай ваші уроки будуть настільки цікавими, що навіть найскладніші теми стануть улюбленими, а настрій у класі буде завжди на рівні, як у п'ятницю.